До Києва із неанонсованим візитом прибув міністр оборони Великої Британії. Україна вже має необхідний мінімум зброї, отже контрнаступ почнеться незабаром. Пригожин вважає, що в Україні тепер одна з найсильніших армій світу. Бєлгородщину атакували дрони, а в районі Кримського мосту сталося загадкове задимлення. Депутатку Київради підозрюють у вчиненні Д Т П у стані наркотичного сп'яніння. Про ці та інші події чотириста п'ятдесят п'ятого дня Великої війни далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. За даними Генштабу, в епіцентрі бойових дій сьогодні залишаються міста Бахмут і Мар'їнка. Командувач сухопутних військ Сирський повідомив, що українські захисники досягли успіхів на флангах Бахмута і опублікував відео з полоненим найманцем «Вагнер». За словами військовополоненого, його основним стимулом для участі у війні був матеріальний інтерес. Він розраховував бути в роті забезпечення, однак потрапив на передову. Відомо також, що сили оборони знищили ударний вертоліт Ка п'ятдесят два росіян. Таким чином, російський бюджет втратив еквівалент ще близько шістнадцяти мільйонів доларів США. Внаслідок обстрілів за минулу добу двоє людей загинули та сімнадцять дістали поранення. Одна людина загинула та одна постраждала через підрив на міні. Стосовно Бєлгородщини. Вночі у самому Білгороді на проїжджу частину впав вибуховий пристрій. Губернатор Гладков повідомив, що постраждалих немає, є лише пошкодження легкового автомобіля. Також губернатор заявив, що вночі область атакувала велика кількість безпілотників. Нібито з більшою частиною російське П П О впоралося, але є пошкодження в Білгороді, у Борисівському районі і у Білгородському районі. Постраждали адміністративні будівлі. Гладков заявив, що у Грайворонському окрузі пошкоджено газопровід. Триває відновлення електропостачання. Після цього відновиться водопостачання та стільниковий зв'язок. У лікарнях перебуває дев'ять осіб, три людини в реанімації у важкому стані, шість осіб уже у відділеннях. Тим часом російська влада заявила про перемогу над організаціями «Русский добровольческий корпус» і Легіону «Свобода Росії» у регіоні. Міністерство оборони Росії заявило, що прикордонні підрозділи провели рейд і вигнали всіх диверсантів з Білгородської області. Губернатор Гладков оголосив про завершення контртерористичної операції, але закликав евакуйованих цивільних зачекати, перш ніж повернутися до прикордонних населених пунктів. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що російські війська, ймовірно, відтіснили сили диверсантів принаймні до прикордонного населеного пункту Козинка, розташованого приблизно за сімдесят шість кілометрів на південний схід від міста Суми. Проте в Легіоні «Свобода Росії» стверджують, що двадцять третього травня особовий склад Легіону і Руського добровольчого корпуса продовжував діяти в регіоні. Видання «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на українського посадовця, який говорить на умовах анонімності, написало, що під час операції у Білгородській області жоден український боєць не зайшов на територію Росії, а підрозділи, які брали участь в операції, зазнали втрат, які не вплинули на їхню боєздатність.
В районі Кримського мосту вранці з'явилося задимлення. Окупанти пояснили це проведенням навчань. Ставленик Кремля у Криму Аксьонов повідомив, що рух скоро відновлять, і попросив довіряти тільки інформації окупантів. Згодом пропагандисти повідомили, що рух Кримським мостом відновлено об одинадцятій годині. Навчання закінчилися, а задимлення усунуто. Якого характеру були ці навчання і чому населення не попередили заздалегідь, невідомо. Не втомлююсь нагадувати про те, що актуальна інформація про обстріли, звільнення Бєлгородщини та інциденти на окупованій території є на сайті правда крапка ком крапка ю а. Наші журналісти невпинно працюють, аби двадцять чотири на сім оперативно інформувати вас. Ви ж можете підтримати незалежне медіа. Вступайте до клубу У П. Посилання на нього залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. У квітні Буданов заявляв, що Україна наближається до знакової битви у новітній історії, що вона почнеться навесні. Весни лишилося не більше тижня, аж от керівник розвідки знову висловлюється про контрнаступ. За його словами, він почнеться от-от. Цитую: «Ми не можемо більше витрачати час, у нас вже є мінімум зброї та іншого обладнання. Все, що я можу сказати, це те, що це почнеться незабаром». Кінець цитати. Буданов зауважив, що Україна буде використовувати всі наявні сили і засоби для того, щоб вигнати Росію з українських територій. Для успішної операції, за його словами, знадобиться значний запас зброї та боєприпасів. Ну і, звісно, Україні потрібні винищувачі. Однак варто зауважити, що винищувачі еф шістнадцять не будуть актуальні для майбутнього контрнаступу. У Міноборони Штатів заявили, що, зважаючи на термін підготовки українських пілотів на винищувачах, розгортання інфраструктури та інших компонентів, забезпечення України цими літаками є частиною довгострокових зобов'язань. Про це висловився речник Міноборони США Патрік Райдер. Він також підтвердив, що навчання українських пілотів відбуватимуться за межами України в Європі, і наразі деталі цього плану опрацьовуються. Ну а тим часом Німеччина передала Україні радар П П О Ті Ар Ем Ель чотири Д, дві мотоускладальні машини «Бібер», три мобільні системи розмінування, а також сорок шість розвідувальних Б П Л А «Вектор», вісім засобів протидронної боротьби та одну систему радіоелектронної розвідки. У переліку також згадується надання автотехніки, шести прикордонних автомобілів, двох ваговозів вісім на шість, п'ять сідельних тягачів із напівпричепами, тридцять чотири пікапи і вісім ваговозів «Зетрос». Ті Ар Ем Ель чотири Д використовує новітню радіолокаційну технологію, здатну виявляти, відстежувати і класифікувати різні типи повітряних цілей, зосереджуючись на малих, швидких і низьколітаючих і маневруючих крилатих ракетах і літаках, а також вертольотах, що зависають у повітрі. Вона забезпечує швидке виявлення і супроводження близько півтори тисячі цілей в радіусі до двохсот п'ятдесяти кілометрів.
Із неанонсованим візитом до Києва прибув міністр оборони Великої Британії. Бен Воллес зустрівся із своїм колегою Резніковим. Разом вони обговорили натівську перспективу України в контексті майбутнього саміту НАТО у Вільнюсі, в тому числі бачення України щодо стабілізації миру в Європі, використовуючи формули миру Зеленського. Також в ході зустрічі обговорювали пріоритети щодо озброєння України, особливо далекобійною зброєю, такою як ракети «Шторм Шедоу». У Міноборони Британії розповіли про проблеми з дисципліною у російській армії, які загострилися після початку примусової мобілізації торік. За словами британських аналітиків, достовірні розслідування незалежних російських журналістів показують, що з січня по травень цього року російські військові суди розглянули тисячу п'ятдесят три справи про самовільну відлучку військовослужбовців. Це більше, ніж за весь дві тисячі двадцять другий рік. Російські військові намагалися підтримувати дисципліну в своїх лавах протягом усієї війни в Україні, але після примусової мобілізації резервістів з жовтня минулого року ця проблема найімовірніше ще більше загострилася. Судові дані показують, що більшість з тих, кого визнали винними у самовільній відлучці, зараз покарані умовними термінами. А це означає, що вони можуть бути передислоковані у зону бойових дій в Україні. Засновник П В К «Вагнер» Євген Пригожин вважає, що в Україні тепер одна з найсильніших армій у світі. Першою армією, на його думку, є Вагнер. Він також розповів, що в українських захисників високий рівень організації, підготовки, озброєння та розвідки, що українці працюють на радянському та натовському забезпеченні однаково успішно, абсолютно філософськи ставляться до втрат. І в цілому, на його думку, ми йдемо до досягнення верховної цілі. Також, за його словами, С В О робилося задля денацифікації та демілітаризації, проте росіяни навпаки мілітаризували Україну. Ще очільник П В К «Вагнер» заявив, що слухається Путіна, а міністра оборони Шойгу треба на мило. Ну і на сам кінець Пригожин заявив, що Росії треба готуватися до важкої війни, запровадити воєнний стан і оголосити нові хвилі мобілізації, а також закрити всі кордони, як у Північній Кореї, щоб не втратити країну. Путін вкотре вирішив розповісти, що Україну створив С Р С Р, а до того ніякої України не існувало. Свою версію історичних подій він розповів на зустрічі з головою Конституційного суду Зорькіним. Мовляв, раніше територія сучасної України входила до складу Речі Посполитої, а потім українці нібито попросилися до Московського царства. Зорькін привіз Путіну копію карти, яку склали французи за часів Людовика чотирнадцятого у середині сімнадцятого століття. Насправді ж, на цій карті землі сучасної України позначені як Україна – земля козаків. Окрім цього, Крим там зображений як окрема держава, Кримське ханство, яке в союзі з Османською імперією воювало з Російським царством. А ще місцевість, де Петро Перший збудував Петербург, позначена як Інгрія, яка, ясна річ, належить Швеції.
Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, що був відсутній у публічному просторі через хворобу. Обговорення свого стану здоров'я він назвав не більше ніж довільними міркуваннями в месенджерах і телеграм-каналах. Цитую: «Аденовірус, або що там було, оскільки в мене не було можливості лікуватися, усе це накопичилося. Тому вмирати я не збираюся, хлопці. Ви ще мучитися зі мною будете дуже довго». Кінець цитати. Він не уточнив, про яку саме хворобу йдеться, оскільки аденовіруси можуть викликати широкий спектр захворювань у людей – від гострих респіраторних захворювань до смертельних хвороб у людей із послабленою імунною системою. Влітку минулого року під час зйомок матеріалу про батальйон «Монако» «Українська правда» зафіксувала олігарха Костянтина Жеваго на яхті біля берегів князівства. Це була чи не перша поява мільярдера у публічному просторі після того, як у дев'ятнадцятому році він залишив Україну. З вересня дев'ятнадцятого Жеваго підозрюється у розтраті сто тринадцять мільйонів доларів коштів банку «Фінанси та кредит», власником якого він і був. Минулого тижня НАБУ і САП іще гучніше привернули увагу до мільярдера. Це сталося після затримання на хабарі голови Верховного суду України Всеволода Князєва. Директор НАБУ Семен Кривонос заявив, що бюро зафіксувало контакти власника групи «Фінанси та кредит» з одним із власників адвокатського об'єднання «Горецькі партнери». Вони домовилися про передачу хабара на користь високопосадовців Верховного суду за ухвалення потрібного для Жеваго рішення. «Українська правда» вирушила до Парижа на пошуки олігарха. Михайлу Ткачу вдалося поставити йому запитання. Дивіться спонтанне інтерв'ю із Жеваго на нашому каналі. Посилання з'явиться тут. Правоохоронці повідомили про підозру депутатці Київради у вчиненні Д Т П з тяжкими наслідками у стані наркотичного сп'яніння. Йдеться про депутатку від Євросолідарності Ярину Ар'єву. Дорожня пригода сталася ще двадцять сьомого листопада минулого року в Оболонському районі столиці. Згідно з матеріалами слідства, підозрювана, керуючи автомобілем Volkswagen Polo, в стані наркотичного сп'яніння рухалася проспектом Степана Бандери у напрямку вулиці Богатирської. Наблизившись до нерегульованого пішохідного переходу, жінка не змогла оцінити зміну дорожньої обстановки та скоїла наїзд на жінку-пішохода, заподіявши їй тяжкі тілесні ушкодження. В результаті Д Т П потерпіла отримала переломи ключиці та щелепи з травматичною екстракцією зубів, переломи кінцівок, закриту черепно-мозкову травму та інші ушкодження. Депутатка Ар'єва визнає свою провину у Д Т П, однак відкидає звинувачення у вживанні наркотиків і вважає їх спланованою дискредитацією. Однак речниця Київської міської прокуратури Надія Максимець в коментарі «Українській правді» підтвердила, що одразу після скоєння Д Т П токсикологічна експертиза виявила сліди вживання марихуани в організмі депутатки. Вчора суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в період часу з двадцятої вечора до шостої ранку строком на два місяці. Санкція статті передбачає від трьох до восьми років позбавлення волі.
Ес Бе У нейтралізувало у Києві антиукраїнського релігійного блогера, який поширював наративи Кремля і підбурював до провокацій у Києво-Печерській лаврі. Фігурантом є заступник керівника проросійської організації «Єдине Отечество» та учасник релігійно-політичної організації ер пе це «Союз православних братств України». За даними слідства, він був одним з організаторів провокацій на території Києво-Печерської лаври наприкінці березня. Зокрема, він підбурював людей до масових заворушень і давав інтерв'ю, в яких звинувачував Україну у розв'язанні війни. Також свої виступи блогер записував і транслював на ютуб-каналі «Святая Русь», який нараховує більше ніж двадцять три тисячі підписників. Після початку війни він публічно підтримав агресивну політику Кремля і виправдовував захоплення українських територій. На підставі зібраних доказів блогеру повідомили про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Зловмиснику загрожує до восьми років тюрми. Православна церква України з першого вересня перейде на новоюліанський календар для нерухомих свят. Різдво будуть відзначати двадцять п'ятого грудня, Покрову першого жовтня, Водохреще шостого січня, а День Святого Миколая шостого грудня. Святкування Великодня і прив'язаних до нього подій залишиться без змін. Рішення Пе Це У ухвалила на Архієрейському соборі. Формально перехід ще має затвердити Помісний собор церкви двадцять сьомого липня. Однак митрополит Епіфаній сказав, що питання вже вирішене. У соцмережах за допомогою штучного інтелекту згенерували відео, на якому персонажі з всесвіту Гаррі Поттера долучилися до української армії. Міністерство оборони України поділилося роликом на офіційній сторінці у Твіттер, а також позначило в дописі Джоан Роулінг, авторку книг про Гаррі Поттера. Ролик створив користувач Кетон Леб. На відео головний герой Гаррі, його друзі, учні та викладачі школи магії Хогвартс зображені у військовій формі. Нагадаю, британська письменниця Джоан Роулінг активно підтримує Україну у війні проти російських окупантів. Торік вона виклала у вільний доступ безкоштовні електронні книги про Гаррі Поттера українською мовою. Поділіться випуском УП «Стрічка» з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.